Консультація для батьків. Як сформувати адекватну самооцінку у дитини. Що ж таке самооцінка? Самооцінка – це оцінка людини себе, своїх якостей, рівня своєї успішності на основі власного досвіду. Самооцінка буває завищена, занижена та адекватна або здорова. Успіх та здоров'я людини залежить від уміння адекватно оцінювати себе і свої здібності. Самооцінка дітей напряму залежить від того, яке середовище їх оточує та як спілкуються з ними найближчі люди, адже їхній думці малеча довіряє. Ця думка, власне, і формує дитяче уявлення про себе. До вашої уваги п'ятнадцять найбільш дієвих стратегій поведінки, які допоможуть сформувати у дитини адекватну самооцінку. Потрібно правильно хвалити дитину. Це значить хвалити не просто одним словом, а описувати те, що ви бачите, і бажано через призму власних почуттів. Хваліть дитину не лише наодинці, а в, а й в присутності інших членів сім'ї. Треба визнавати право власності дитини та питати дозволу, якщо берете її речі. Якщо ви хочете, щоб дитина вас поважала, не брала речі важливі для вас, не спитавши, то виховуйте цю рису своїм же прикладом. Таким чином, ви демонструєте повагу до доньки чи сина і визнаєте право на власний простір, що позитивно впливає на самооцінку. Також треба давати вибір і можливість брати на себе відповідальність. Якщо ви даєте можливість малечі обирати, то визнаєте її право на власну думку, що безумовно формує самооцінку. Хоча дитина і потребує контролю, встановленню меж, але ще більше їй треба життєвий простір, де можна навчитися керувати власними бажаннями і потребами. Треба привчати дитину до самостійності. Коли ви надаєте дитині все більше справ робити самостійно, то показуєте, що сприймаєте її як особистість, яка сама ладна впоратись. Ви демонструєте їй свою впевненість. А якщо у дитини ще й вийшло зробити щось без допомоги дорослого, похвала, яка слідує після цього, ще раз доведе, що дитина справді варта багато чого. Питайте пораду. Якщо значимий дорослий, який, який сприймається дитиною всезнаючим і всемогутнім, питає в неї пораду, яка стосується його самого чи в сім'ї взагалі, ну, наприклад, яку ручку обрати, чи до бабусі поїдемо в п'ятницю чи суботу, то власна значимость у малечі збільшується в рази.
Говоріть з дитиною про почуття. Відома психологиня Вайолет Оклендер сказала: емоції дитини формують саму її суть, саме її існування. Коли її почуття не мають цінності, вона сама не має цінності. Отже, коли ми говоримо про свої почуття і вчимо дитину говорити про свої, вона відчуває себе прийнятою нами і є, безумовно, психічно здоровішою, адже негативні почуття не накоплюються. Будьте з дитиною чесними. Є багато ситуацій, коли ми розуміємо, що, сказавши дитині правду, істерики не уникнути. Саме тому батьки часто брешуть і надають не зовсім здоровий приклад побудови стосунків з оточуючими. Якщо негативні емоції є, то краще, щоб дитина їх виразила одразу, оскільки, дізнавшись правду, крім того, що істерика буде сильнішою, ви ще можете втратити довіру. Згодом дитина розуміє, що батьки, говорячи правду, сприймають її як особистість, з якою можна багато чого обговорити, а не ховатись за неправдивими реченнями. Це, безумовно, впливає на самооцінку малечі. Давайте можливість дитині експериментувати, задовольняти свою потребу в пізнанні світу, в цікавості. Безкінечні «ні» та «не можна» лише демонструють дитині, що вона багато чого в світі не варта, а тому краще і не пробувати. Сприймайте дитину всерйоз і рахуйтесь з її бажаннями і потребами. Адже дитина сама знає, коли вона голодна чи коли їй холодно. Адекватно реагуйте на невдачу. Намагайтесь ніколи не сварити дитину, якщо в неї щось не вийшло. Не пригадувати свої настанови типу «Я ж казала, не треба лізти, чому ти мене не послухав?» Не нав'язувати малечі почуття провину типу «Про що ти думав, тепер ти не зможеш грати іграшкою, ти її зламав». Ви, звичайно, можете допомогти дитині зрозуміти причину, через які щось не вийшло, але не дорікайте. І найголовніше, акцентуйте увагу не на невдачі, яка трапилась, а на способі виходу з неї. Не порівнюйте дитину ні з ким. Так ви можете принизити значимість малюка, особливо якщо він виявляється в гіршому світлі. Порівняння може бути корисним лише в одному випадку, коли ви пригадуєте дитині її власні щаблі, де вона чогось досягла чи не досягла. Не принижуйте, не вдавайтесь до фізичного і психічного насилля, не ображайте та не висміюйте. Все це шлях до формування заниженої самооцінки дитини. Ніколи не критикуйте особистість, а якщо дитина і вчинила не зовсім добре, то звертайте увагу лише на дії. Тобто замість фрази «ти лінивий» можна сказати «ти лінишся зробити».
Робіть лише конкретні зауваження, не починаючи фрази типу «ти завжди», «ти ніколи». Проявляйте свою любов всіма доступними вам способами. Будьте для дитини гарним прикладом. Достатньо висока думка про себе, впевненість в своїх діях, дії відповідно до власних інтересів – все це аж ніяк не зашкодить дитячій самооцінці. Формуй адекватну самооцінку дитини. Це буде гарним фундаментом для становлення успішної особистості.